Для дитини нашого суперечливого сьогодення важливо, щоб вона не зростала у тепличних умовах і щоб її не нашпиговували заспокійливими пігулками. Діти мають здатність самостійно розвиватися. Дорослі при цьому повинні не диктувати дитині, що і як робити, а намагатися зрозуміти її, супроводжувати в процесі дорослішання і ненав'язливо скеровувати в правильне русло, підтримуючи її креативність та прагнення до самостійності. Обережно і водночас наполегливо стимулювати розвиток дитини означає не підносити їй на тарілі готових рішень, а дати шанс самостійно шукати вихід, підтримувати процес навчання, який дає простір для відкриттів, досліджень, експериментів, розширюючи обрій дитини і допомагаючи їй поглибити свої пошуки.